На півночі Волині мешканці понад сімдесяти населених пунктів без світла. Душа Волині з обламаним крилом. У Луцьку попрощалися із В'ячеславом Судимою. двадцять пекельних місяців. Як мати виглядає сина з полону.
У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. А розпочну випуск із трагічної новини. У Ковельському районі через аварію загинув чотирнадцятирічний хлопчина. За кермом авто був правоохоронець. Трагедія трапилася близько восьмої вечора у селі Пульмо. Підліток повертався додому разом із молодшою сестрою, коли його збив ВАЗ. Видання «Конкурент» з'ясувало, що у момент аварії дівчина йшла обіч дороги, а брат саме обходив калюжу. Він загинув на місці. Обставини трагедії з'ясовують працівники Держбюро розслідувань у Львові. У Д Б Р повідомили, що водій службового автомобіля, правоохоронець, їхав надто швидко та не врахував, що дорога слизька через дощ. У Луцьку на переході знову збили людину. Цього разу постраждала шістдесятишестирічна жінка. Аварія сталася на вулиці Глуше четвертого січня. Жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Наїхав на неї керманич Ауді, тридцятип'ятирічний рівнянин. Постраждалу госпіталізували у лікарню у відділення травматології. Тим часом без світла на Волині перебувають мешканці сімдесяти одного населеного пункту. Все через негоду. Найбільше знеструмлень у Ратнівській і Любешівській громадах. Як повідомляють у Волиньобленерго, через налипання мокрого снігу і повалені дерева в області загалом знеструмлені шістнадцять повітряних ліній електропередач. дванадцять повністю, чотири частково. Не працюють сто дев'яносто три трансформаторні підстанції, ремонтують поломки одинадцять аварійних бригад. До важких звісток з війни. У Мар'янівській громаді Луцького району оголосили жалобу у зв'язку із загибеллю військовослужбовця Андрія Мельничука. Захиснику було двадцять дев'ять років. Андрій Мельничук служив із перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув другого січня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У нього залишилися батьки і дружина. Захисника поховають на кладовищі у Мар'янівці. Вічна пам'ять і шана герою. А у Луцьку вчора прощалися із В'ячеславом Судимою, зі знаним волинянином, який несподівано і раптово пішов з життя. Його ім'я нерозривно пов'язане із дуетом «Душа Волині». Віддати шану В'ячеславу Судимі до головного собору в Луцьку прийшли рідні, колеги, знайомі і незнайомі шанувальники його таланту. Як це було, дивіться у сюжеті.
У Луцьку попрощалися із відомим волинським співаком, педагогом В'ячеславом Судимою. Родина, друзі, шанувальники його таланту прийшли до собору Святої Трійці. Люди несли оберемки квітів. Його життя обірвалося раптово другого січня. В'ячеславу Судимі було лише шістдесят вісім років. Заслуженого працівника культури України В'ячеслава Судиму в громаді любили й шанували, передусім як учасника дуету «Душа Волині». Разом з Аллою Опейдою вони відроджували повстанські та стрілецькі пісні і пісні рідного краю.
Це було одне крило від пісні. Тобто пісня має, кажуть, два крила. Це було друге крило. Тобто сьогодні воно відлетіло на небеса до ангельського хору, де буде співати, напевно, Богу. Сьогодні не лише Україна, наш край Волинський втратив великого патріота, сина, але дружина втратила чоловіка, діти втратили батька, внуки втратили гарного дідуся. Це людина, яка ніколи за своє життя, здається, не створила нічого поганого, лише добро.
Був дуже надзвичайно позитивною людиною. Він ніколи не скупився на добре слово. Він завжди всіх вітав, він підтримував молодих спеціалістів. Він, важко сьогодні про це говорити, але хай йому буде Царство Небесне і тільки найсвітліші спогади про цю людину.
І В'ячеслав Судима для мене і тут на всіх цих заходах був, ну, якби тим сподвижником, рушієм, який відновлював все наше українське, прадавнє, яке було споконвіку серед нас, в наш український Крим. І коли там, серед того російськомовного люду, звучали стрілецькі пісні, і коли були формальні і неформальні зустрічі, вони до мене зверталися і казали: невже це так, невже це є? Боже, які наші гарні пісні, а ми ніколи цього не чули. Шкода, шкода, що так рано, шкода, що в такому віці, що ще можна було і потрібно було жити і жити йому.
Це один з тих людей, які формували культуру нашого краю, які були такими світочами в галузі культури, з якою душею, з яким розумінням він підходив до виконання різних чудових творів. Це була особлива людина, безумовно.
Звичайно, що смерть, вона ніби зупиняє час для тієї родини, яка має велику втрату. От зупинився час. Чому зупинився? А тому що далі вже спогадів ніяких не буде. Ми кажемо смерть і вічність.
Самий найближчий товариш друг. Мій партнер по сцені. Скільки дуетів ми з ним переспівали. Це ще з радянських часів.
І Польща, і гастролі зарубіжні, і тут ми їздили. Патріот з великої букви. Ну, і вчитель високого гатунку. Тому що вчителював, вчителював він все своє свідоме життя. Сцена і педагогічна робота.
І я з ним спілкувався майже кожного дня. О, він багато мені допомагав. Ну, ми по, по життю багато років разом. Надзвичайно доброї душі людина. Його сердитим ніхто ніколи не бачив.
Є такі слова «плачу і ридаю», плачемо і riдаємо. Бо відійшов від, від нас той, кого ми любили, якого оплесками зустрічали і проважали зі сцени. Ви зробили правильно сьогодні, що прийшли для того, щоб провести в далеку дорогу, з якої немає вороття, на жаль, покійного В'ячеслава Павловича. Того, який любив Україну, любив свою землю, любив свої традиції і любив пісню понад усе. І з цією піснею він ділився з кожним із нас.
Сьогодні дует «Душа Волині» з одним крилом, і я мушу нести нашу пісню за двох.
Колеги-артисти провели в останню дорогу В'ячеслава Судиму за традицією, аплодуючи його таланту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі до теми полонених. У російській неволі перебувають ще тисячі наших військових, і серед них син героїні нашого наступного матеріалу Тетяни Росіної. Олександр потрапив у полон, коли мав двадцять один рік. З того часу минуло два роки. Увесь цей час мама продовжує чекати й шукати сина. Своєю історією Тетяна поділилася з нами.
У березні дві тисячі двадцять третього буде два роки, як лучанка Тетяна Росіна крайній раз чула голос свого сина. Це була коротка розмова, дзвінок по телефону з палаючого Маріуполя. двадцятиоднорічний Олександр тримав там оборону разом із побратимами з тридцять шостої бригади морської піхоти.
Стріляють. А моя дитина, напевно, біжить, бо так, типу, захеканий. Я кажу: сину, ти тільки бережися. Ми тебе дуже всі любимо і чекаємо. Ти тільки бережися. Він каже: мам, тут таке пекло, тут таке пекло, тут такий жах робиться. І, типу, зв'язок обірвався.
Після цього Тетяна багато разів прокручувала в пам'яті розмову із сином. Повномасштабна війна застала його вже на фронті. За рік до цього він закінчив академію сухопутних військ і став морським піхотинцем. Служив командиром взводу самохідного артилерійського дивізіону. Спершу Херсонщина, потім Луганщина і Донеччина.
Я ще не розуміла, як і що, але я вже підсвідомо розуміла, що там відбувається просто жахіття.
Тому що так як він написав, що вже цілу ніч не спали, вже стріляли, так як в нас тільки от почалось двадцять четвертого, вони вже до того.
Відступаючи, підрозділ Олександра опинився у Маріуполі. Тетяна зізнається, тепер кожна згадка про це місто перевертає усе всередині.
Це місто Маріуполь, це, не знаю, десь таке, ото як чую, і Маріуполь, Маріуполь, це для мене просто серце, серце розривається, плаче просто.
Зв'язок у Маріуполі гіршав щодня. Для того, щоб сказати рідним «все добре», хлопці забирались на багатоповерхівки. У них закінчувалась зброя, боєприпаси, запаси їжі.
Каже, мам, нас, ну, типу, раз в день їмо, аби надовше протягнути.
Після того, як зв'язку із сином не стало, Тетяна каже, зверталася в усі інстанції, аби дізнатися бодай щось про нього. В той же час у російському телеграм-каналі побачила дуже схожого на Сашу хлопця.
Ну, геть схожий, тільки що от я кажу, якби чуть-чуть вище шапчина була, а так от з лиця, ну, геть схожий от на мого сина.
Дала надію на те, що син живий, і позначка в мережі, яку мама побачила ще торік у травні. Найімовірніше, каже, телефон перевіряли росіяни. Цього ж місяця минулого року Олександра бачили в Оленівці побратими. З того часу жодної звістки про сина. Щодня жінка засинає і прокидається з однією думкою.
Я не знаю просто, я не знаю просто, де знаходиться моя дитина. І в якому стані, і як він. І всі пороги убиваю. Інколи, знаєте, сил, сил немає. Але думаєш, моя ж дитина витримає. Витримала те все, я мушу витримати. І шукаю далі дитину.
Тетяна шукає свого сина вже двадцять місяців. Їх вона називає пекельними. Каже, для неї немає ні буднів, ні свят. Видихнути зможе лише тоді, коли почує від сина «Мамо, я в Україні».
Просто невідомість, просто невідомість. Це, як знаєте, як вирвали серце і душу. Ти шукаєш, шукаєш. А куди далі йти ще? Не знаю. Боже, думаю, спаси, збережи його. Щоб був живий, здоровенький, дай йому сили, здоров'я.
Одного разу Сашко з'явився Тетяні у сні. Сидів вдома за столом, змарнілий та худорлявий.
І каже, мам, поможи мені. Я тоді встала. Думаю, Боже, дитино, куди ще йти, куди ще їхати, де тебе шукати? Скрізь, ну скрізь бігаю, просто скрізь, скрізь хожу, скрізь їжджу.
Олександр потрапив у російський полон, коли мав двадцять один рік. У серпні цього року йому виповнилося двадцять три. Матір вірить, що увесь цей час син чує її молитви та відчуває підтримку, попри відстань і невідомість.
Знаю, що тобі тяжко, і було тяжко, і зараз тяжко, ти тільки витримай, виживи і повернись живим. Благаю. Я тебе теж чекаю.
Твій брат тебе чекає. Я тебе дуже люблю. І хочу звернутися до всіх, поможіть знайти мені мою дитину.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Ковелі обговорюють вчинок підлітка. Той образив літнього чоловіка, який просив милостиню біля супермаркета. Плюнув йому на руку. Зробив це перед друзями, які знімали все на телефон. А група інших дітей на противагу нікчемним діям своїх ровесників показала, як готує для дідуся, якого принизили гарячі страви, а потім частує його, демонструючи, що добра в світі таки більше. Сьогодні стало відомо, що батьки хлопця заплатять адміністративний штраф за неналежне виховання. Одночасно винуватець події прилюдно вибачився за скоєне. І про погоду: вона потроху стає істинно січневою не тільки на півночі Волині, як на цих фото із Любешівщини. Синоптики попередили про вторгнення холодного арктичного повітря. Через це сьомого-дев'ятого січня на Волині похолодає настільки, що вночі буде вісім-тринадцять морозу, а згодом навіть вісімнадцять градусів нижче нуля. Обіцяють і сніги та ожеледицю. Поки що ж температура повітря по області від чотирьох морозу до одного градуса тепла. Незалежно від погодних сюрпризів, новини на дванадцятому завжди вчасно і хочеться вірити, що принаймні від них ставатиме тепліше. Ну, якщо ви раптом пропустили якийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, якщо сподобається, і поширюйте. Звісно ж, підпишіться, якщо ще не підписалися, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Не забуваємо дякувати і допомагати зе ес у. Усім нам зичу не просто миру, а перемоги. Побачимось.